Привіт всім! Ви на каналі Україна. Сьогодні ми поговоримо про те, що стало символом нашої незламності та мужності, про те, як Україна тримає небо. Коли ми дивимося вгору, ми бачимо не просто блакить, ми бачимо простір, за який щодня, щохвилини точиться запекла боротьба. Це історія про людей, чиї імена, можливо, не завжди відомі, але чиї подвиги назавжди закарбуються в пам'яті нації. Це історія про наших ангелів-охоронців, про повітряні сили України. З перших хвилин повномасштабного вторгнення саме вони прийняли на себе один із найпотужніших ударів ворога. Розрахунок противника був простий – знищити нашу авіацію та протиповітряну оборону в перші години, щоб отримати повний контроль у небі. Але вони недооцінили український дух і професіоналізм. Наші пілоти, зенітники, радіотехнічні війська – всі вони стали єдиним щитом, який не дозволив ворожим планам здійснитися. Пам'ятаєте ті перші дні? Легенда про привида Києва облетіла весь світ. Це був не просто міф, а узагальнений образ наших пілотів-винищувачів, які вступали в нерівні бої з переважаючими силами противника і виходили переможцями. Вони піднімали в небо свої літаки з-під ударів, маневрували, ризикували, але виконували свою роботу, захищали українські міста від бомбардувань. Кожен збитий ворожий літак чи вертоліт – це врятовані життя на землі, це збережені будинки, школи, лікарні. Але небо – це не лише про винищувачі. Це титанічна робота сил протиповітряної оборони. Коли ми чуємо сигнал повітряної тривоги, саме вони починають свою роботу. Це люди, які вдивляються в екрани радарів, відстежуючи кожну ворожу ціль. Це розрахунки зенітних ракетних комплексів, які за лічені секунди мають прийняти рішення і зробити точний постріл. Будь-якої пори року, вдень і вночі, під дощем чи снігом, вони на бойовому чергуванні. Їхня робота – це постійне напруження та максимальна концентрація. З часом наша оборона неба стала ще міцнішою. Завдяки допомозі партнерів ми отримали сучасні системи ППО, такі як Patriot, NASAMS, IRIS-T та багато інших. Це дозволило створити потужний багатоешелонний захист. Кожна з цих систем має свою роль. Одні працюють на далеких відстанях, інші на середніх, а треті прикривають об'єкти безпосередньо. Але техніка без людей – це просто залізо.
Саме наші військові навчилися поєднувати радянські зразки озброєння з новітніми західними системами, створюючи унікальну, гібридну, але неймовірно ефективну систему ППО, якої немає ніде в світі. Давайте задумаємось на хвилину, що означає збити крилату ракету чи дрон камікадзе. Це складна математична задача, яку потрібно вирішити за миті. Ракета летить з величезною швидкістю, часто змінюючи траєкторію, ховаючись у рельєфі місцевості. Щоб її перехопити, потрібно точно вирахувати її курс, швидкість і запустити назустріч свою ракету так, щоб вони зустрілися в певній точці простору. Це справжнє мистецтво, яке наші воїни опанували досконало. І це не лише про ракети. Мобільні вогневі групи – це ще один елемент нашого небесного щита. Хлопці та дівчата на звичайних пікапах, озброєні кулеметами чи ПЗРК, полюють на шахеди в нічному небі. Це неймовірно важка і небезпечна робота. Вони постійно переміщуються, щоб не стати легкою ціллю для ворога, і вслухаються в гул мопедів у небі, щоб вчасно відкрити вогонь. Їхня ефективність вражає. Вони – очі та вуха нашої ППО на землі, перша лінія оборони проти нічних атак. Окрім бойових завдань, наші повітряні сили виконують і транспортні, і розвідувальні місії. Наші вертолітники здійснювали неймовірні за своєю сміливістю рейди, наприклад, на Азовсталь, доставляючи підкріплення, боєприпаси та евакуюючи поранених. Кожен такий виліт був квитком в один кінець. Це подвиг, який межує з дивом і назавжди увійде в історію військового мистецтва. Не можна забувати і про радіотехнічні війська. Їх називають очима повітряних сил. Саме вони першими бачать загрозу. Їхні радари сканують повітряний простір на сотні кілометрів навколо, виявляючи літаки, ракети, дрони. Від їхньої швидкості та точності залежить, скільки часу буде у наших пілотів та зенітників на реагування, скільки часу буде у нас з вами, щоб спуститися в укриття. Їхня робота невидима для більшості, але без неї вся система захисту неба просто не змогла б існувати. За кожним збиттям, за кожним успішним перехопленням стоять не лише військові, а й величезна команда інженерів, техніків, логістів. Люди, які ремонтують літаки та системи ППО, часто просто в польових умовах, під загрозою обстрілів.
Вони знаходять нестандартні рішення, адаптують, модернізують техніку, щоб вона працювала ще ефективніше. Їхній внесок безцінний. Коли ми чуємо вибухи в небі, це звук роботи нашої ППО. Це звук нашого захисту, це звук врятованих життів. І хоча, на жаль, неможливо збити абсолютно всі цілі, відсоток перехоплень, якого досягли наші повітряні сили, вражає військових експертів по всьому світу. Україна стала справжнім полігоном, де відточуються нові тактики ведення повітряної війни. І цей досвід, здобутий такою дорогою ціною, вивчатимуть у військових академіях ще десятиліттями. Війна в небі – це війна технологій та інтелекту, це постійне змагання. Ворог змінює тактику, використовує нові типи озброєння, намагається знайти слабкі місця в нашій обороні. А ми, у свою чергу, вчимося, адаптуємося і знаходимо протидію. Наші фахівці аналізують уламки збитих ракет та дронів, щоб зрозуміти їхню конструкцію і розробити ефективніші засоби боротьби. Це безперервна інтелектуальна дуель, в якій на кону безпека цілої країни. Підтримка суспільства також є надзвичайно важливою. Коли ви донатите у фонди, які збирають на дрони, пікапи для мобільних груп чи обладнання для військових, ви робите свій внесок у зміцнення небесного щита. Коли ви не знімаєте і не публікуєте роботу ППО, ви допомагаєте зберегти життя наших захисників і ефективність їхньої роботи. Це наша спільна боротьба. Сьогодні ми можемо жити, працювати, любити, мріяти багато в чому завдяки тим, хто тримає над нами небо. Це тисячі відважних чоловіків та жінок, які обрали своїм покликанням захист повітряного простору України. Вони жертвують своїм сном, здоров'ям, а іноді, на жаль, і життям заради нашого спокою. Тому наступного разу, коли почуєте гарну новину про збиту ракету, згадайте про них. Про пілота в кабіні винищувача, про оператора за пультом зенітного комплексу, про бійця мобільної вогневої групи, який вдивляється в темне небо. Вони наші герої, вони наш сталевий купол. І ми віримо, що настане день, коли наше небо знову стане виключно мирним, коли в ньому літатимуть лише цивільні літаки, а звук двигуна не викликатиме тривоги. І в цей день ми згадаємо всіх, завдяки кому це стало можливим. Всіх, хто тримав і тримає українське небо. Дякую, що були з нами. Підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні! І до зустрічі в наступних відео.